Тануть сніги, вулиці у воді, а за ними вже тонуть і станції київського метро. Фахівці б'ють на сполох та очікують нові підтоплення. Де саме та які станції підземки готують зачинитися наступними, розповімо у цьому випуску на каналі Сейчас. В студії Софія Кожевник. Підпишіться, поставте вподобайку та перейдемо до подробиць. Київське метро може затопити весняним паводком. Про таке заявив депутат Київради Андрій Вітренко. За його оцінкою, під воду можуть піти як закриті, так і відкриті станції синьої гілки. Каже, що це можливо через величезні тріщини на закритій ділянці метро. У вихідні він інспектував, як там йдуть ремонтні роботи, і нікого в тунелі не застав. Цитую. Я дуже боюся, що ті київські чиновники, які відповідають за метрополітен і за подолання таких кризових ситуацій, виявляться не готовими до цього. Дуже сильно боюся, що синя гілка метрополітену може перетворитися на Венеціанський канал, яким можна буде пересуватися тільки човнами, заявив Вітренко. Наступна станція на маршруті закриття Героїв Дніпра. Це зумовлено проблемами тунелів і самої станції, де періодично зустрічаються протікання ґрунтових вод зі стін та стелі. Ці проблеми виникли невдовзі після побудови над нею Т Р Ц «Оазис». В Київраді проблему визнали і вчора навіть збиралися на виїзне засідання. За словами київського депутата Андрія Вітренко, Т Р Ц «Оазис» над станцією Героїв Дніпра справді збудовано з порушенням норм. Також перевіряються стани станцій Тараса Шевченка та Почайна. Основна проблема, що давить на станції метро синьої гілки неглибокого залягання – хаотична забудова. Висотні будинки зведені на червоних лініях, вони деформують стіни тунелів метрополітену, зазначив Вітренко. Тим часом почали ремонт перегону між станціями Либідська, Деміївська. Київський метрополітен заявляє, що підрядна компанія «Автострада» виробляє наразі огородження будівельного майданчика, тимчасове посилення склепіння тунелю та перекладає інженерні мережі. І це лише підготовчі роботи, і вони обійдуться киянам в двадцять один мільйон гривень, судячи з інформації з сайту «Прозоро». Закупівлю київський метрополітен провів без конкурсу, пояснивши це терміновістю. Ну а загальна вартість капітального ремонту в подальшому обійдеться киянам в кілька мільярд гривень. Про це каже голова Офісу трансформації Максим Бахматов.
Собівартість будівництва сучасних станцій метро, згідно тих проєктів, які є, в середньому три з половиною – чотири мільярди за кілометр. Ну, я думаю, десь в мільярд гривень обійдеться бездіяльність київської влади, зазначив Бахматов. А поки увага прикута до станцій, що вже тріщать по швам, наступними на шляху ерозій та провалів можуть бути Тараса Шевченка та Почайна. Про це під час брифінгу повідомив головний інженер київського метрополітену Віктор Виговський. Якщо з точки зору безпеки потрібно буде перекривати ділянку, то ми обговорюватимемо це питання, сказав він. Дещо згодом у ка ем де а повідомили, що рух між станціями Почайна і Тарас Шевченко під час ремонту не закриватимуть. Там уточнили, що ділянка тунелів потребує лише планового ремонту. Її проведуть влітку наступного року. А я ж бо нагадаю, що нещодавно в київському метрополітені проходили обшуки. Шукали сліди недбальства під час будівництва метро на Теремки. Ймовірно, справу відкрито через ситуацію, що склалася на синій гілці метро, коли восьмого грудня перегін між станціями Либідська та Деміївська розгерметизувався. Чи дійсно станції найближчим часом відремонтують? Та як діставатиметесь на роботу чи зустрічі, якщо одна із них знову раптово зачиниться? Пишіть про це у коментарях. Підпишіться, аби більше знати про події у світі та в Україні, а функція дзвіночка повідомлятиме про вас оновлення. Про просідання ґрунту між Почайною та Тараса Шевченка ми розповідали раніше. Наскільки критична ситуація з підземкою там, дивіться далі у цьому випуску.
І знову підземка. На ремонт закриють ще дві станції метро. В зоні ризику синя гілка. Що не так, розповім у цьому випуску. Підпишіться і поїхали. У київському метро між станціями Почайна та Тараса Шевченка просідають тунелі. Влада готується до планового ремонту. Про це заявив перший заступник голови ка ем де а Микола Поворозник. За його словами, рух поїздів на ділянці перекривати не будуть повністю, але, ймовірно, організують почерговий човниковий рух одним тунелем в обидві сторони. У такому разі поїзди ніде не розвертатимуться, вони по черзі проїжджатимуть ділянку одним тунелем. У тендері йдеться про перебирання оправи тунелю з розкриттям котлованів на всю довжину ділянку. Те саме, що зараз робитимуть на Деміївській. Хоча варіант із повним закриттям перегону відмітати зарано. Такий сценарій допускає директор департаменту транспортної інфраструктури ка ем де а Руслан Кандибор. Далі цитую. «Лише після того, як ми будемо мати проект організації виконання робіт, ми будемо розуміти, чи будемо ми перекривати рух повністю чи частково. Я прошу керуватися кінцевим результатом, коли буде повністю проектна документація. І тільки після того буде розуміння, чи ми перекриваємо рух, чи робимо його човниковим, чи не перекриваємо», відрізав він.
Як бачимо, гіпотетичні сценарії цілком можуть перерости у реальність. Адже раніше у метрополітені називали припущення про закриття руху неправдивою інформацією. Тим часом столична влада відчула на собі тиск неочікуваних поломок і почала робити незрозумілі рухи відносно метро на Виноградар. То там скасували тендер на будівництво майбутньої станції, а на наступний день оголосили новий конкурс. Справа в чому? Київметробуд виграв тендер ще у дві тисячі вісімнадцятому році, запропонувавши майже шість мільярдів гривень. Компанія пережила корпоративний конфлікт та звільнила більшу частину співробітників, і від виділеної суми практично нічого не залишилося. Тепер виконавця замінять і продовжать роботу. А за фактом зловживань вже відкрили кримінальні провадження щодо Київметробуду. Цим займаються правоохоронні органи. Отже, у сухому залишку підземне сполучення Сирецько-Печерської лінії метрополітену в сторону житлового масиву Виноградар таки добудують. Коли? Дедлайнів не вказують. Видається, з цього приводу не сильно переживають у ка ем де а. Так вже згаданий вище пан Поворозник підсумовує, мовляв, метро як двері. тринадцять років вони відчинялися, а в один день бац і ручка відпала. Це, нагадаю, слова першого заступника мера Кличка. А як ви ставитесь до таких от висловлювань? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Тут же я додам, аби трохи освіжити пам'ять із цією всією історією. На початку місяця, восьмого грудня, у Києві закрили кілька станцій метро у зв'язку із терміновим ремонтом на перегінному тунелі між станціями Деміївська та Либідська. Поїзди їздять від станції Героїв Дніпра до станції Либідська, ну а далі новопридуманий човниковий рух. Пізніше експерти застерегли, наступна техногенна аварія може трапитися на станції метро Контрактова площа, це синя гілка. А ще знак питання навис над станцією Вирлиця.